Мій Чернігів. Танго нескореності. Історія незламності українського міста в одній відеороботі. Відео створене в межах проєкту «Єдиний мистецький простір Чернігівщини». Музику до пісні створила народна артистка України Марина Гончаренко. Слова написала Галина Петрова, сидячи в підвалі, коли місто перебувало в облозі.
Коли вперше я прочитала вірші, які мені прислала моя колега і товаришка, так, Галина Петрова, то, звичайно, той щемний біль, який був закладений в тих словах, він, ну, от, перегортав все внутрі тебе і перегортав все в тобі. І серце, звичайно, стискалося від того, що відбувається з нами, відбулося, і ще, ще все, все це триває.
Робота над відео тривала майже рік. Прем'єра твору відбулася двадцять другого вересня. Особливою подією стало те, що до створення відеороботи долучився видатний український письменник Василь Шкляр, слова якого вибрані лейтмотивом цієї роботи.
Сама відеоробота включає такі три, якби, складові. Це е, історія Чернігівщини, яка включає таку певну інтелігентність, історичну спадщину, видатні постаті, які дотичні до Чернігівщини. Друга лінія – це сучасність і, власне, Марина Гончаренко своїм твором, своєю нескореністю, як уособлення всіх митців Чернігівщини. І третя лінія – це от, е, гість Чернігова, спостерігач, який приїхав перейнятися болем Чернігівщини і побачити цю нескореність. Оце, власне, Василь Шкляр.
У відео взяли участь актори Чернігівського обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, артисти Академічного симфонічного оркестру «Філармонія», Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм у складі струнного квартету, а також інші актори та музиканти Чернігова.
Якщо ви звернули увагу, то ми не використовували там ні державну символіку, ні у нас не було військових в кадрі, хоча військові в кожній секунді цього твору. Чоловік Марини Гончаренко зараз знаходиться на фронті. Багато наших учасників проєкту, фактично, напевно, всі, це волонтери, які допомагають військовим з чотирнадцятого року. Для нас це дуже важливо. Але ми, як митці, намагалися іншими засобами сьогодні показати той біль, який переживає Чернігівщина, і показати нескореність і незламність цього, нашого народу.
Над відео, крім музикантів та акторів, працювала велика команда. Ми поспілкувались із людьми, які безпосередньо брали участь у створенні цієї відеороботи. Запитали, чим надихалися, як творили і як оцінюють результат.
Надихання саме було через те, через прослуховування пісні, через саму розуміння локацій, які будуть, ну, сама глибина пісні. Ну, через це ти надихаєшся, і ти вже продумуєш, що має бути. Я робила макіяж, грим, ще є у мене, у нас є в проєкті перукар, яка робила зачіску, там, ну, свої були процеси. І ми разом в колаборації, у нас така була творча синергія, і ми продумували процес.
Це дуже цікавий взагалі проект для мене особисто, тому що тут я можу проявлятися як творчість, да, як в творчості. На майданчику ми працювали дуже злагоджено з відеооператором, з керівником по світлу, всі ці, скажімо, спецефекти і тому подібне. Це, скажімо так, на самому майданчику відбувалась творчість, а не робота.
Якщо так умовно кажучи, ця, ця от музична робота, вона нагадує якийсь от такий от гімн Чернігова. Ну, у нас не було таких складностей на, на зйомочному процесі. Тобто все робилось на якомусь такому одному диханні, і я думаю, що, по суті, робота у нас вийшла, ну, дуже цікавою.
Важливість цього проєкту, вона очевидна, тому що те, що відбувається в нашій країні, і те, що сталося з нашим містом, воно не може не відкликнутися в душах людей і тим більше в душах митців.
Сьогодні дуже важливо підтримувати та розвивати українську культуру. Саме подібні проєкти надихають на боротьбу, закликають до нескореності та вселяють віру у краще майбутнє.
Гордий воїн мій Чернігів, вірю в тебе, в твою силу, що даєш твоїм героям захищати батьківщину. Ти як птах, що відродився, встав із попелу руїни, розгорнув могутні крила, захистив свою країну.